Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Karl Gustaf М сорок п'ять. Пістолет-кулемет шведського виробництва, розроблений у післявоєнні роки для заміни фінського пістолета-кулемета “Suomi”. Являє собою класичний пістолет-кулемет з прикладом, що відкидається, та механічними прицільними пристроями. Використовується як особиста зброя ближнього бою на малих та середніх дистанціях. Перебуває на озброєнні Національної гвардії, військово-морських сил та сухопутних військ у більш ніж десяти країнах світу. В Україні перебуває на озброєнні декількох піхотних та розвідувальних підрозділів. Випускається під пістолетний патрон дев'ять на дев'ятнадцять Parabellum та використовує автоматику вільного затвору. Має ствол довжиною двісті дванадцять міліметрів та магазин на тридцять шість набоїв. Він вже у війську. А ти?